Комуналка, тарифи та укриття. Щодня у соцмережі можна знайти численні скарги мешканців Бурштина. Ми вийшли на вулиці міста і розпитали містян, які саме проблеми їх турбують.
Тут одні проблеми більше. Води нема, гаряча, єле-єле тече. Ну там неважнецько. Не гріють батареї, да не то, що не гріють батареї, навіть гарячої води нема на стояках. Що таке, не знаю, з чим то зв'язано.
Зарплата мала.
Проблем багато. І дороги, і ну, опалення, і відношення. Проблеми все є.
Мене що турбує? Мене нічого не турбує. Я би нічого такого не сказала, щоб щось було. Може, комусь щось недогода, але я би не сказала, що мені щось недобре.
Комунальні виплати все дорожче і дорожче. А так ніби так нічого може бути.
Нема ніяких, ніякого порядку. Що хочуть, то роблять. Ото вижені звідти ті, ті базарники на, на їхнє місце, отому, щоб була дорога чиста, щоб люди могли де пройти. Машини їздять, люди попаде коли-небудь, або дитина, або хтось попаде під машину.
От укриття от дійсно нема, люди не мають куди піти. Оце от дійсно така дуже велика проблема. Ну, вийдеш на вулицю і що?
Ми не знаємо, ми не знаємо, ми переселенці. Поки що все влаштовує. Ми вдячні за те, що нас так прийняли гарно. Більш немає нічого.
Нічого не турбує, все нормально поки що. Щоб був мир на світі, щоб не бомбили нас москалі. І слава Україні!
Проблем ніяких не бачу, тому що я тут сама живу, нікуди не ходжу, мене там не цікавлять дуже великі проблеми. Все нормально, для мене все нормально. Доріжка зроблена, отака е, бруківка, е, прибираю. Трохи дорого ми за управління будинком платимо. триста сімдесят вісім гривень я плачу, пенсіонер одна. От. Думаю, що забагато.
Та так нічого не турбує, я зі старого Бурштина, там тільки дороги, от саме головне. А так все нормально, головне, що є тепер громадська вбиральня, саме головне для народу.
Проблем в кожному місті скрізь є багато проблем. Ну, в місті благоустрій проводиться. Ну так, ну що так, більше такого що я можу сказати.
Знаю, що проблема була до того часу, не було туалету, але вже вирішилася. Яка ще сама основна проблема? Ну, проблема по, по дорозі Калуськи, дуже неважно проїжджати, якщо люди мають транспорт.
Та вже стару бабу нічого не турбує, так. Всім задоволена. Я взагалі з Рогатина переїхала сюди, але живу вже в Бурштині. Все влаштовує, все задоволена.
А які проблеми турбують вас? Пишіть нам у коментарях.